Нарешті зберемо контролер вітрогенератора до кінця, проведемо деякі цікаві випробування і зберемо все докупи. Так от, основою послужить ось така коробка, виконана досить якісно, має розміри 32 на 20 і на 10. Всередині є ущільнювач та інші наповнення, які нам будуть не потрібні, ми їх просто викручуємо. Далі беремо схему з моїх попередніх відео, схема номер 2. Маючи наявні компоненти та все необхідно, просто складемо цей контролер докупи. Це не так то й просто, тому що мені дуже тяжко дається вся електроніка. Розуміти для мене всі ці процеси дуже непросто. Але нічого немає неможливо, тому ось так приблизно буде виглядати все всередині. Помістив схеми на ось таких коробочках, щоб якісніше виглядало. Там додав сильні радіатори. І якби все ось має такий вигляд. Тому кидаємо провода, чекаємо пару хвилин і хай воно там все собі готовиться. Контролер готовий. Далі проведемо випробування, подивимося, чи все правильно я зробив. І ось нарешті я скажу слова великого альтернативщика Валерія Валки. Наш генератор в патроні токарного станка. Верніше, не в патроні, а в планшайбі, але все, що в мене є. Бачимо ось цей винт, генератор закріплений задньою бабкою і прикріплений, щоб не прокручувалося. Зараз проведемо деякі випробування, подивимося, що він нам дає. Ставимо наш станок на саму меншу швидкість, дивимося, потужність тут надто маленька, 550 Вт, але китайці зазвичай брешуть, то там набагато менше. Спочатку заміряємо швидкість на холостому ходу таким звичайним часовим тахометром. Нам показує, так як і по паспорту, 420 обертів за хвилину. Далі заміряємо міжфазний вольтаж. Показники доволі непогані, але це холостий ход швидкістю 420 обертів за хвилину. То тут нічого дивного немає. Але це міжфазний. Далі підключаємо наш генератор до нашого контролера. Дивимося, що в нас тут що показує. Наш акумулятор, наші показники, заряд акумулятора, понижайка і реле заряду. Виставляємо на мінімальний поріг, тому що станок реально не стягує. І дивимося, що з того всього виходить.
Зарядка йде, баласт спрацьовує, все доволі непогано, здається, навіть щось і вийшло з того всього, як для першого разу. Ну, верніше, не зовсім першого. Заміряємо швидкість. Вона нам покаже 90 обертів за хвилину. Ну, непогано. Непогані показники. Але мені дуже тяжко зробити якісь втішні висновки, тому що я дуже мало розумію в цій сфері. Але просто беру і роблю. Дивлюсь, як виходить. Як на мене, то схема робоча. Акумулятор заряджається, лишнє скидає на баласт, примусове гальмування працює. Якби непогано. Будемо дивитись далі, як воно себе покаже. Переходимо до нашого вітрогенератора. Хаб і сам корпус виготовив раніше, а додав ще ось такий підшипник зверху для надійності та міцності самої конструкції. Поки що все на прихватках. Добавив розкоски, потім все провариться, завариться і буде мати свою міцність, яка тут дуже необхідна. Маємо мінімальний набір для збору вітрогенератора, але це ще далеко не все. Зібрав все докупи, пофарбував, доволі непоганий має вигляд. Все має свою міцність та жорсткість, яка тут вкрай необхідна на великих вітрах. Сам струмознімач виготовлений з вазівського генератора. Це його кільця і вал самого генератора. Він, звичайно, трошки проточений і додано одне кільце, бо там лише два. І підпаяні провода для виводу на контролер. Поворотний механізм взятий із пральної машини. Ось це сам барабан, яку я видобув з пластмасового корпусу, а ось це хрестовина. Відрізав неї і проточив, давши якийсь гарний вигляд. Самі щітки з Жигулів дев'ятки можна брати ще з копійки. Підходять, тільки там інші трішки роз'єми. Все буде підключатися попарно.
Ось готовий вигляд струмознімача. Закріпив все на кутнику, все надійно і міцно. Все працює, продзвонив, нічого ніде не замикає. Геть забувся про хвіст, тому взяв ось таку 57-му трубу, розрізав, візьму пластини, виставлю і все приварю. Маємо готовий зібраний вітрогенератор. Щітки трошки закрив, далі може все буде гарніше зроблено. Хвіст буде закручуватися на болт і зажиматися хомутом. Все вільно провертається, нічого ніде не клинить. Буде легко крутитися на легкому вітрі. Зверху можна ще зробити якийсь кожух, але це за бажанням, побачу, як буде час. Але бажано було б його зробити. На виході маємо готовий вітрогенератор. Треба буде доробити ще хаб із лопастями, хвіст, ну і готовий контролер. Тому підписуйтесь, кому цікаво, далі буде видно, що з цього всього вийде. Всім дякую!